Доброго дня! Знову ми сьогодні в сховищі, але сховище незвичайне. І сьогодні не білоголова капуста, як зазвичай. Ми знімаємо чи цибулю, чи картоплю. А сьогодні у нас, ви бачите, що? Ви бачите, пекінська капуста. Пекінська капуста, і сьогодні тут декілька гібридів знаходяться. І головне, що хотів би сьогодні побачити, це, звичайно, гібрид Марріо. А тепер я перевожу вам камеру і все показую. Ось нам достав фермер пекінську під назвою Марріо. Капуста зі сховища. Ось вона такий вигляд має. Бачите, зелененька. Цей рік дуже нашкодила виробникові по всій країні пекінської капусти. Це звичайна попелиця, яку просто неможливо було вбити. А ось гібрид конкурент. Не будемо про нього казати дуже погано, тому що кожен гібрид по-своєму дуже гарний. І цей гібрид дуже гарний. Ось, ну, мені більше подобається, бачите, от така от зелененька. Вона, гібрид Марріо зелененький більше. Якщо його доробляти, теж зберігає колір. Ну і це у нас грязь. Це не пошкодження попелиці. Але ви бачите різницю, да? Тобто цей трошки вище буде, цей коротший, товстенький такий бочоночок. Але це гарний гібрид і це дуже гарний гібрид. По боротьбі з попелицею, я думаю, що ми знімемо окреме відео, тому що це дуже актуальне питання для наступного року. Дуже зашкодив цей шкідник, і втрата по кількості і по якості врожаю дуже значна. Ну а ми побажаємо цьому виробникові, тим паче тут до лінії обстрілів дуже близько, добра, радості, гарних врожаїв, гарних продажів. Ну, всього найліпшого, найкращого і вам.